Іду з лікарні в другу лікарню. Перевірялася по жіночому, от, <clears throat> бо довгий час не перевірялася. Ну і треба піти за результатом аналізів. Жінки знають, які то аналізи. Слухайте, я в шоці. Я думала, що ну, довгий час не перевірялася. Я думала, що вже щось змінилося, знаєте. Ну, на рахунок того крісла, що ми вилазимо, жінки. Ні, слухайте, то саме крісло. Я не знаю, як ви на нього вилазите. Мені було важкувато. Оце територія нашого роддому. Так гарно зроблено. Я тут свого Андрійчика народжувала. Ну, як згадаю, слухайте, страшний сон. Пам'ятаю чергу в туалет. А ми всі жінки знаємо, коли народжуєш перед родами, як то важко все. От. А тепер так гарно зроблено, капітальніший ремонт. Я уявляю, як там гарно. Ну, тут приймає теж жіночий лікар, от, який перевіряє, робить аналізи. Ну, не лікар робить аналізи, а лабораторія робить. Мається в виду, що тут. Бачите, пише акушерсько-гінекологічне відділення. Школа материнства та відповідального батьківства та грудного вигодовування. От, ну, а тут жіноча консультація. Забрала аналізи, доктор каже, все добре, все в нормі. Я щаслива. Богу дякувати, кажу доктору. А я весь час так хвилювалася, тому що думаю, чого то мої аналізи відправили на гістологію. А вона каже, ми всі відправляємо на гістологію. Вони вже, каже, давно були готові, ви не приходили. Але, каже, якби щось там виявлено було, ми відразу дзвонимо. Гарно, гарно, я вже знімала, показувала тут на території. Дуже гарно. Ну точно, як знаходишся в лісі, пташки співають. Все, відбула, йду на маршрутку. Яка краса!